Привіт. Ой, на дворі такий дощ, просто осінь, м- максимальна осінь. В мене сьогодні з'явився імпульс познімати трішки для вас. Ем, так, познімати. Тому всім привіт в новому влозі. Це Оксана, і я рада, що ви тут. Е, я їздила на Е К Г в медичний центр. Просто перевіритися. Коротше, все нормально. Все супер. І тепер я їду в магазин. Тут буквально <laughs> переїхати мені три секунди в магазин і, та, і буду їхати додому. А щось я засумувала, не знаю, я <laughs> така була збуд-, перезбуджена навіть вранці. Але я щось засумувала. Щось мені зараз сумно, не знаю, може дощ навіяв на мене цей, цей стан, хоча мені було навпаки якось прикольно, що дощ і, а, та, не знаю. <clears throat> Я не знаю, коли я прям захочу поділитися супер особистими штуками, але поки це змонтується, якщо я захочу, я це виріжу. Коротше, зараз я... Ем, зараз я...
Здає.
Це я прийшла на сесію в машину. <laughs> Бо в мене сьогодні дві сесії. І одна от година буде. Ем, тому я прийшла в машину. Та вона ж, ну, відносно швидко. А друга на сімнадцяту моя сесія у психолога, звичайно. І там вона дві години, тому Діма вже піде кудись. А я та, вирішила його не виганяти. Два рази, тим більше такий дощ зараз на дворі, але затишно. От тому та прийшла. Взяла пледик собі і готова. Хоча мені стрьомно. У мене закінчились всі мої терапії, і я така голодна, просто готую томатний суп, а ще сьогодні екадаші, до речі, і я вирішила, що я буду їсти так трошки, ну, типу піст, не піст, типу того, хоча, чесно, я їла мурашник сьогодні <laughs> від Гріншефа, і він там, ну, там не можна зерно, боби в екадаші їсти, а там воно зі спельти, тому це зерно. Але це єдине виключення моє було, бо так я там не їла, ну, ясно, там яйця, рибу, м'ясо, щось таке. А, от, тому я зараз буду їсти томатний суп і з цим, з насінням гарбуза. І я така просто голодна і, чесно, така замучена. Прийшли мені штани, які я показала, вони такі приємні на дотик, просто прям дуже круті. От, тому я зараз доробляю суп, їм і, так, надіюсь, буду спати. Так, побачимо, як там буде. А, <clears throat> але я вже чесно така стомлена, просто тому побачимо. Головне поїсти.
Я вже виїхала.